Весняні заморозки псують врожаї. Фермери кажуть, похолодання, яке було цими вихідними в Україні, зачепили стійкіші до холодів сади, зокрема яблуневі та грушеві. Подекуди температура опускалася до 5-6 градусів морозу. Це вже третя хвиля весняних заморозків. Така температура може знищити всі плоди з квітучого дерева. Найбільше скарг на можливі втрати врожаю надійшло з Вінниччини. Як такі кліматичні сюрпризи вплинуть на врожай та його вартість і головне, на які ціни чекати на прилавках? Про це все розпитаю Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Тарасе, чи можна вже спрогнозувати, що очікує нас по врожаю зернових? Бо деякі учасники ринку припускають, що цього року Україна збере майже на чверть менше, ніж торік. Чи погоджуєтесь ви з таким прогнозом?
Ну, станом на сьогодні ще рано робити такі прогнози. Якщо ми дивимося на зернові культури, то бачимо наступні тенденції. Перш за все, збільшена площа посіву кукурузи, так, тобто, а це зернова культура, яка має велику врожайність. Її площі будуть збільшені в порівнянні з попереднім роком. Тому з цим врахуванням в цілому валовий збір мав би бути навіть більшим. Але дійсно посів тільки триває. І зараз зробити кінцевий прогноз врожайності виробництва як кукурузи, так і озимої пшениці, яка в активній вегетації, рано. В цілому такі заморозки, вони для зернових культур не є критично там небезпечними. Все буде, скоріш за все, вирішуватися з точки зору опадів, тобто яка буде кількість опадів, особливо в травні, ну і потім в межах вегетації. Тому станом на сьогодні наш прогноз, він не є негативним, він десь 5-7% в порівнянні з попереднім роком може бути як в сторону збільшення, так і зменшення.
Похолодання можуть впливати на фрукти. От що, власне, буде з фруктами? Бо через заморозки деякі експерти кажуть, що ми можемо втратити частину врожаю фруктових.
Дійсно, сади є чутливими, особливо до довгострокових заморозків. Станом на сьогодні крайні заморозки, вони не мали такий тривалість, таку довгу тривалість, як ті, що були, наприклад, на початку квітня. Фактично оцінюється вплив. В більшості випадків все-таки отримуємо сигнали, що там, де промислові сади, де відповідні сорти і системи є захисту, що має бути далі позитивний результат. Можливо, знову ж не максимальна урожайність історична, але на рівні середньостатистичної. Уже протягом тижня можна буде кінцево оцінити, коли вдасться провести огляд уже безпосередньо цвіту, стану тої самої тичинки, наскільки вона пошкоджена чи ні. Тому на сьогодні поки що якогось підтвердження масового втрати урожаю кісточкових, як ви зазначали, яблук і груш, немає. Надіємося, що після детального огляду все ж таки також цього факту не буде виявлено.
А от окрім яблук і груш, які ще фруктові під загрозою, скажімо так?
Зараз активний період цвітіння фактично в більшості кісточкових, то абрикоси, персики, вони вже і проходили це цвітіння ще в певних регіонах на початку квітня, тому й були під загрозою. Також ми говоримо в контексті наших регіонів про вишню, черешню та сливу. То це фактично основні фрукти, які вирощуються і які дійсно в активній фазі цвітіння саме в цей період.
Пане Тарасе, я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що найбільше цікавить наших глядачів – це ціни. От, власне, що буде з цінами і чи помітили ви спад після Великодня?
Аналізували ціни за тиждень після Великодня. Фактично по всіх напрямках стабільна ситуація. Є певний невеличкий спад на 2% на яйця. Цей тренд і далі буде тривати. Чим буде ближче наближатися літо, фактично ми бачимо, що певне зниження триватиме. А так поки що якогось прям за тиждень критичного впливу немає на зниження, але і немає зростання. По всіх позиціях стабільна ситуація, тільки є зниження на 2% цін на яйця.
А що можемо чекати найближчим часом? Які продукти можуть подорожчати, а які, наприклад, подешевшати?
У нас є блок, наприклад, бакалія, тобто крупи, борошно, олія, цукор. Там вже більшість виробництва зафіксовано і об'єми зрозумілі до нового врожаю. Фактично там очікуємо стабільність до факту збору нового врожаю, але тут вже будуть цифри зрозумілі в третьому кварталі, знову ж як в сторону потенційного збільшення чи зменшення, а до того часу тут очікується стабільність. Тепер дивимося на продукцію фрукти, овочі чи борщовий набір. Так, тут поки що ще треба трішки почекати до масового збору нового врожаю, а оскільки зберігання потребує витрат, і ми далі в більшості випадків споживаємо овочі борщового набору попереднього року врожаю або певну молоду групу, ну це більш обмежена теплична, тут ще ціни залишатимуться на такому поточному високому рівні, можливо, певне здорожчання на декілька відсотків на вартість зберігання. Але вже з кінця травня найпізніше, в тому числі з червня, очікуємо більш активну збір врожаю нового і, відповідно, стабілізацію цін. По фруктах, як ми з вами сьогодні вже проговорювали, наразі складно сказати, і по ягоді, наприклад, суниці садовій, полуниці, тому що треба ще оцінити дійсно, який буде вплив цих погодних факторів. Якщо вплив буде мінімальний, врожайність буде висока, то ціни, звісно, що будуть доступні і знижуватись. Якщо навпаки, ну тут буде попит і пропозиція робити свою справу. Тут зрозуміємо буквально за 2-3 тижні.
Пане Тарасе, маємо трохи менше хвилини часу, але хочу спитати, як загалом формуються ціни на продукти? Вони об'єктивно дорожчають чи все-таки є підстави говорити про суб'єктивне завищення цін деякими мережами?
У нас дійсно абсолютно відкритий ринок. Ми як є експортерами, так і імпортерами, то і є в нас дуже багато виробників. Тому все в більшості випадків це дійсно ринкове формування ціни. Звісно, що впливає такий фактор, як енергетика, що це суттєва частина собівартості, то вартість палива чи доступ електроенергії, в цілому інфляція, заробітна плата, але це все економічні фактори. Знову ж, в нас досить різноманітне виробництво і багато є суб'єктів як виробників, так і продавців мереж, тому ми тут бачимо виключно ринкове формування.
Пане Тарасе, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Дякую.
Дякую вам.